Так, ну що, можна трошки обзорчик вже зробити. В принципі, ви надивилися, як ми тут бігали туди-сюди в швидкому такому режимі. Ви все швиденько глянули, як що було у нас. От. Ну що, в принципі, ми вже підготовили для OSB, набили ці лати всі. Зараз я туди трошки піду, все покажу. От, перед OSB у нас буде от ізолон, оцей плівка. Для герметичності, скажімо так. От, тут буде третя рейка, її поки що нема, бо OSB 1,25 м. І щоб його там не різати, нічого, я трошки проложу отут от пару рядів цегли. Так. І буде якраз оце висота тут 1,25 м. От. Ну, може там трошки підріжемо. Ось, оце тут підгонимо. От, тобто стіна буде трошки вища, ніж вона є зараз. Ну, це потім. Ну і тут, звісно, цю стіну також ми трошки вона буде вища, вона зараз зовсім низька. Підгонимо скільки зможемо. От. Всі, о, звідси класно видно, ось наш вже такий домик, да? От, така хатинка вже вимальовується, ви бачите. От. Так, всі дошки ми профарбували. Там і мастіка, і мастило, і що тільки нема, що було під рукою, то і тим і мазали далі. Ось я показую, з усіх сторін ми промазали.
Тут оце все дуже класно поскріплялося. Так що я не думаю, що тут будуть якісь проблеми. Воно, правда, дуже все таке надійне получилося. От наша стеля. Так, можна вже стелею називати, тому що це дійсно вже схоже на щось. От. Оці дошки ми, звісно, от верхні підганяли під стик, знов таки під 1,25 м. Тож 1,25 м якраз у нас чітко тут лягає на одну дошку стик дві OSB плити. От. Стропіли також ми обробили вже. Був тут короєд. Трошки був, от бачите, де от не зайшло, ну, промастили так конкретно. Я не думаю, що прям, я думаю, тут повірте, тут такий запах, що, по-моєму, тут все подохне, все, що було. Бітумна оця мастіка. І вона класна, вона така ріденька, вона заходить майже усюди вона заходить, тобто класно. От. Ну і так от ще покажу. От. Трубу цю димар будемо бити молотом, розбивати, знімати ми її не будемо, вона важка, як дурочка якась. Розіб'ємо і все, вона б'ється. Тож далі ви вже побачите, як ми там ізолончик будемо ліпити. Ну і фініш це, звісно, OSB, ясно. Тут, до речі, ми кинули кут. Металевий кут. Ага, не ага, видно ось. Так що дошки чітко лягають на металевий кут. Ось так от. Так що, я думаю, буде все це надійно. Все це закриється. Тут знов таки, тут взагалі стіна буде отако йти, є куди ложити. Так що вже щось вимальовується.
Так, показую. Ось бачите, тут ще треба підпилювати кут. Ну, це такі речі маленькі, які, ну, треба робити, але фактично це вже готове все. Так. Ось. І ще треба зашити причолок. Оцей ось, який я зараз показую. І тільки тоді я буду це все випилювати. Тут також оці всі стіни, кути, вже повністю вони готові. Я десь шлакоблок, десь цеглинка, десь там, ну, все це я заложив. Буде тут штукатурка. От. Так, ну, сонце є. Ну, ось також я це недавно заложив. Дуже така важка робота була всі ці кути виводити. Ну, нормально вийшло все.